Всім привіт! В таку похмуру погоду з постійними дощами Dambo вам нагадує про нашу величезну колекцію і нові поставочки е, дощовичків. І давайте пройдемось по кожному більш детально. Маємо наразі ось такі прикольні дощовички від Dogs Bomba. Вони йдуть в чотирьох кольорах, різних абсолютно розмірах. От чорненький, от коричневий, е, фіолетовий і зелений. Виконані з водовідштовхуючого матеріалу. А, наступна колекція у нас іде від Барксі. У нас також є різні дощовички від них. В такому леопардовому принті. Ось такі чорненькі комбінезончики з водовідштовхуючого матеріалу і такі самі хакі, зелененькі, і, звісно, що такий маленький помаранчевий. От, увага, увага! Переходимо до нашої незмінної класики, це пайка. Як ви бачите, у нас лишилось ще дуже багато принтів, дуже актуальних. Бірьозка, леопардик, щось блакитне, а, щось синеньке в крапочку. Є просто суцільний бірюзовий і також суцільний рожевий. Як ви бачите, є ще дуже-дуже різні розміри, і на великих собачок, і на маленьких. Поспішіть, вибирайте, у нас вони за дуже приємними цінами. Та й останній, але не менш важливий, наш лот – це хурта. Іде в таких кольорах, як ось такий бірюзовий, такий помаранчево-червоний, коричневий і сіренький, і бордовий. От, а також ідуть в різних розмірах, на великих собачок, на маленьких собачок, на середніх собачок. Обирайте і не промикайте в таку печальну погоду. Так.
Де замовляти?
В Dambo.